Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Ось так виглядає найбільший гіпермаркет міста Луцька. І ми з вами зараз зайдемо і подивимось, які ціни пропонує нам цей гіпермаркет. Заходимо з вами у торговий зал і зараз будемо дивитися основну групу товарів. Ми не будемо переглядати повністю усі ціни цього гіпермаркету. Ось дивіться, цукерочки Шарм 41 гривня 99 копійок. Дивіться ціни на цукерки, які нам пропонує гіпермаркет. Можливо, хтось давно не був у цьому гіпермаркеті або, можливо, виїхав за кордон, то, будь ласка, подивіться та нагадайте собі гіпермаркет там там. Ось такі цукерочки акційні є 9,90. Все ось так тут стоїть солодощі виставлені. Ціни не буду озвучувати. Ви, якщо вас щось зацікавило, можете спинити і переглянути більш детальніше, що вас цікавить. А ось тут знаходиться стійка акційних товарів. Ось отакі ціни акційні на ковбасу та на крабові палички. Ось тут є шоколадні фігурні вироби, 90 гривень за акцією коштують тофі, 159 гривень, по 75 гривень коштують мандарини. Також тут хлібобулочні вироби, ось тут акція на майонез і також є алкогольні товари. Бренді за ціною 499 гривень 90. І також тут біле сухе вино за ціною 249 гривень 90. Також є морожена риба, хек за ціною 169 гривень 90. І трошечки з вами далі пройдемося. Ось тут у нас є різні скатертини новорічні. Можна вибрати, ми не будемо туди заходити, просто пробіжимося і подивимося основне, що тут є. Також тут є стійка посуди різної, ось чайничок за акційною ціною. Також ось тут є різні дуже гарні посуди. Дуже гарні, ось люди вибирають, кого цікавить. Також тут дуже гарна локація з посудом. Ось тут гуцульський глиняний посуд. Теж, кого цікавить, можна підійти та вибрати. А ось тут по центру йдуть акційні товари на книжки. Також тут акція є на сік.
69 гривень 90 в асортименті. Також ось тут є акції на горілчані вироби, це вино ігристе за ціною 349 та 249,90. Також ось тут справа від мене є хлібобулочні вироби, ми туди не будемо йти. Ось так виглядає супермаркет. Сьогодні бачу акція на яйця за ціною за десяток 3,99 гривень. Люди купують. Зліва від мене знаходяться стенди з фруктами. Банани в нас сьогодні 65,90. Хурма коштує 119 гривень 90, а ананас 199,90. Маленькі банани теж 199,90. Виноград 249,90. Так, авокадо, акція 27 гривень 70 копійок. Також є тут різні ківі, лимони. Тобто є досить широкий вибір, можна собі вибрати. Яблучка теж різноманітні, хто що хоче. Тут груші є. Ось такі гарні за ціною 135 гривень 90. Різні овочі є, можна також вибрати. Тут далі є рибні продукти, ось свіжа риба за ось такими цінами. Кому цікаво, можна спинити та подивитися. Навіть є креветки за акцію 59 гривень 99 копійок. Ось така риба. Теж, кому цікаво, можна спинити та подивитися ціну. Так, у нас сьогодні вихідний день і люди купують, хто що ще собі не закупив. Ось такі ціни. Кому цікаво, спиніть та подивіться більш детально. Ми не будемо досить детально усі товари переглядати, а ось так швиденько пробіжимося, ще глянемо ціни на м'ясо. Ось ціна на м'ясо 165 гривень 90 та 159,90. Так, ось такий дуже широкий вибір є м'яса. Кого цікавить, можна подивитися. Дуже вітрини оформлені гарно. Ковбасні вироби теж є багато акцій. Теж, кому цікаво, можете спинити та подивитися. Тут також знаходяться стенди з ковбасними м'ясними виробами, і сосиски, і різні різні є ковбасні вироби. Та тут стенд знаходиться з сирними продуктами, теж є акції. Кому цікаво, дивіться.
Вон сирочки 15 гривень 90 копійок. І також є акція на гауду і різні сири іноземного виробництва. Так, а зараз ми з вами ще трішки переглянемо. Ось є акція на пиво. Дивіться ціну та спиняйте відео, якщо вам цікаво. Зараз ще переглянемо акції на товари горілчаного виробництва. Тут пиво у нас, теж дуже широкий вибір. Так, зараз пройдемося ще в ту сторону направо. Тут буде вже більш ширший вибір горілчаних виробів. Теж є акції. Ось акція на коньяк 199 гривень 90. Так, тут теж є акція на коблево 199,90 та 229,90. Ціна. Кого ще цікавить, можна спинити та подивитися більш детально. Також ось тут є акції на різні, ось там пише, напій, ну це, можливо, щось схоже до шампанського. І ось тут є різні акції на шампанські та вина. Кого цікавить, можна переглянути. Тут акції також на стендах на вино. Тут у нас знаходяться також акційні пропозиції. Є солодкі вироби, подарунки. Можна подивитися. Он шоколад Лакмі 37,90. Так, і також ось тут є у нас різноманітні чаї і солодкі вироби. Зараз ще з вами пройдемося, подивимося, які ціни на молочні продукти у цьому гіпермаркеті. Зараз переглянемо. Так, сири у нас за ціною є 89 гривень 90 та 49 гривень 90, в залежності від грамовки товару. Молоко у нас тут бачу ряжанки та кефір. Теж є акції. Акція ось на кефір молокію 55 гривень 90. На кефір акція 45 гривень 90. І ось тут знаходиться вже квітковий вибор квітів різноманітних і каси. І ось так можна вийти з магазину. Ось сюди, якщо йти наліво, то можна вийти з гіпермаркету. Дуже гарні ось такі новорічні локації. Дуже гарно так все зроблено. І вже далі вихід з гіпермаркету.
Далі знаходиться у нас торговий центр Порт-Сіті. Можна піднятися наверх або можна пройтися управо та подивитися, що там є. Ми зараз туди йти не будемо, тому що я, в принципі, йшла по своїх справах і трішечки пробіглася з вами подивитися ціни гіпермаркету. І будемо потрошечки виходити. Ось тут дуже все гарно в цьому гіпермаркеті. Приємний великий гіпермаркет. Тут і вправо можна піти щось собі придбати, і також наліво. І собі будемо далі виходити з цього гіпермаркету. Кого що цікавило, можна спинити відео та подивитись. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк і прокоментувати. Для нас і нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. А ми вже вийшли з гіпермаркету та прямуємо по вулиці. У нас сьогодні ось така не сонячна, похмура погода, але на вулиці не холодно, приблизно десь 1 градус тепла. А напишіть, будь ласка, яка погода у ваших містах. Дуже цікаво прочитати, яка кліматична температура в різних регіонах. І я прямую далі за своїми справами. На цьому буду завершувати своє відео. Не забувайте, підпишіться, поставте лайк. Усім приємного перегляду і до зустрічі!